Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
На неї, да, велику?
Там.
Так, ми повернулися. Це сніданок знову в прямому ефірі. Ми, е, хто буквально кілька секунд тому чув анонс, знає, що зараз піде мова про м, Д Т П. І, на жаль, Д Т П смертельно. Власник інвестиційної компанії Concorde Capital ввечері збив пішохода. Відомий український бізнесмен Ігор Мазепа потрапив в аварію. І всі подробиці навколо цього ми зібрали докупи, щоб не було, знаєте, інсинуацій, скандалів, пересмикувань. Давайте подивимось цю історію.
Смертельна аварія на Житомирській трасі. Пішохід помер дорогою до лікарні. Ввечері дев'ятого лютого бізнесмен Ігор Мазепа потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. Сам Мазепа написав.
Повертаючись до Києва, на Житомирській трасі я потрапив у аварію за участю третьої особи. З метою попередити можливі інсинуації повідомляю, що не був втомлений, не вживав жодних заборонених водіями речовин, що і підтвердила медична експертиза на місці, і не порушував жодних правил П Д Р. Співпрацюю зі слідством. Всі деталі надам трохи згодом.
Ігор Мазепа – бізнесмен, інвестор, засновник і співвласник інвестиційної групи «Concorde Capital». У різні роки він входив до складу наглядових органів державних і приватних банків країни. У січні двадцять четвертого Мазепу затримали на українсько-польському кордоні. Його підозрювали в організації схем, які завдали державі збитків на сім мільйонів гривень. Справа стосувалася забудови території поблизу Київської гідроелектростанції. Йшлося про протиправне заволодіння землями, на яких розташовані гідротехнічні споруди критичної інфраструктури. Тоді йому обрали запобіжний захід з можливістю внесення застави. Тож двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого Мазепа вийшов із СІЗО. Справа викликала значний резонанс у бізнес-середовищі, де її назвали тиском на підприємців, після чого Мазепа став одним із ініціаторів руху на захист прав бізнесу «Маніфест сорок два». А в кінці січня цього року у французькому Куршавелі згорів п'ятизірковий готель, який належав, зокрема, Ігорю Мазепі. Це був один із найлюксовіших готелів курорту з вартістю номерів понад дванадцять тисяч євро за ніч. В одному комплексі з готелем працював російський бутік взуттєвої мережі «Рандеву», яка нещодавно опинилася в центрі гучного скандалу. Російські телеграм-канали писали, що компанія влаштувала у Куршавелі розкішне святкування свого двадцятип'ятиріччя. Гостей доставляли приватним літаком, а серед запрошених називали ведучу Ксенію Собчак, блогерку Оксану Самойлову та інших представників російського шоу-бізнесу.
Що ж стосується Д Т П, котра сталася дев'ятого лютого, то у поліції підтвердили факт аварії. Втім, прізвище її учасників не назвали. За попередніми даними, сорокадев'ятирічний киянин, який керував автомобілем «Мерседес-Бенц», рухався у напрямку міста Житомира. На неосвітленій ділянці дороги він допустив наїзд на шістдесятирічного жителя громади, який перетинав проїзну частину. Унаслідок Д Т П пішохід помер дорогою до лікарні. Правоохоронці також повідомили, що за результатами попереднього розслідування водій автомобіля був тверезий. Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої. Вона передбачає позбавлення волі на строк від трьох до восьми років.
Ігор Мазепа дійсно достатньо легендарний бізнесмен в Україні. І от про цей скандал, який ви чули в сюжеті, який став фактично великим іміджевим таким кейсом, як модно зараз говорити, для Мазепи. А, от, ну, він став дійсно таким героєм для багатьох бізнесменів, от, які намагаються протистояти державі, на якого там а, накладають якісь санкції і так далі, тому подібне. От різне писали. От, а, але що відрізняє Ігоря Мазепу від багатьох різних інших депутатів, можна там по-різному ставитись там, до нього, до його бізнесу, до того, чи є він дійсно героєм, чи немає. От, але він завжди дуже чітко комунікує, от правда. І навіть зараз ми бачимо з цього Д Т П чітко, сухо, по суті, є комунікація, далі будемо стежити.
Ну і далі в усьому слідство вже розбиратиметься, це точно.
Абсолютно, абсолютно. В будь-якому разі співчуття всім родичам загиблого. От, це в будь-якому разі невідомо, хто винен в цьому, тому що інколи бувають винні і пішоходи, інколи бувають винні ситуація, інколи водії.
Але в будь-якому випадку це страшна трагедія для обох сторін, насправді.
Це, це абсолютно, абсолютно. І жити з цим людині в будь-якому разі, навіть якщо він не винен, якщо винен, тим паче.